Все життя це не гра, як казали. Я гравцем не назвусь ні за що. Все життя ми всі маски вдягали, та ці маски без сенсу ніщо. Я бажаю не грати, а жити, і з коханням іти в унісон, і для щастя сім'ї все зробити, бо життя це не гра і не сон. Я людина широкого змісту, і на світ я дивлюсь, як на рай, і шукаю у ньому я місце, де нещастя промовить «бувай». Мої друзі найкращі у світі, ми провели разом стільки зим, не одне ми провели і літо, мені краще не буде ні з ким. Я люблю всі розваги веселі, ну і ласощі, звісно, люблю. Ну і люблять мене звірі милі, із якими я разом ці фото роблю. Та ці жарти про мене не скажуть, розповім я про себе все сам. І ці слайди усе вам покажуть, допоможуть дізнатися вам, що я хлопець простий і цікавий, почуття всі мої не пусте. І в житті я веселий і жвавий, і що серце моє непросте, бо у ньому палає надія, що все добре буде у вас у всіх, і мене поглинає та мрія, лише бачити щастя та сміх. І це щастя у дітях я бачу, воно щиро горить в їх очах, і для мене воно усе значить, бо втрачаємо його ми в літах. Задоволення з ними працюю, це як ліки моєї душі, і для них я ці стрічки римую, лиш для них я пишу ці вірші. Я студентом не раз уже звався, бо вже здав не один семінар, і багато вже чим я займався, то до танцю я духом припав. Я із танцем на ти розмовляю і віддам йому душу навік. Я на вітер цих слів не кидаю, бо я знаю словам усім лік. За країну свою вболіваю і молюсь за щасливе життя. Україну свою я кохаю, українець все ж таки я.
Що ж робити? В мене завтра здача етюда, а в мене проблеми з спиною. О, є ідея!
Нічого не виходить. Блін, завтра здача. Є ідея.
Що ж робити? У мене завтра екзамен, а голосу <coughs> немає. Є ідея!
Que nul ne peut apprivoiser. C'est bien en vain qu'on l'appelle, s'il lui convient de refuser.
Спроси мое сердце, с кем хочет оно спеться.